Привіт, діти! А подивіться, на яку чудову галявину я вас сьогодні запросила. Послухайте, будь ласка, твір та відгадайте, яка пташка до нас зараз прилетить. Діти, чи здогадались, що це була за пташка? Так, молодці, це була сорока. А тепер зараз хто до нас завітає?
Привіт, діти! Ось і знову ми з вами зустрілися. Я дуже радий.
Молодці, це зайчик. Пропоную вам також послухати твір про зайчика та пригадати його.
Зайчику, зайчику, де ти бував? У млині, у млині, що ти видав? Сім міхів горіхи, чом ти не взяв? Били мене зайчика золоті пальчики, ледве я втік через бабин тік.
Зайчику, зайчику, чи підскажеш мені, будь ласка, в яку гру ти більше на всього любиш гратися з нашими дітками?
Ой, діти, мені так до вподоби слухати, як ви граєте на музичних інструментах.
Діти, а давайте ми зараз з вами пригадаємо гру "Веселі музиканти". Ви пам'ятаєте, які музичні інструменти у нас там були? Це була скрипка. Так. Далі. Гітара, молодці! Барабан, дуже добре. Ну що, тепер будьте дуже уважні і повторюйте рухи зі мною. Взяли скрипку у руки. Ось на скрипці я граю цілі, цілі. Всі зайці танцюють танці цілі, цілі. А тепер я на гітарі дринді-бринь, дринді-бринь. Всі зайці ідуть у танці дринді-бринь, дринді-бринь. А тепер на барабані бум-бум-бум, барам-бум-бум. У Сороки всі на скоки по кущах да по кущах. Граємо на барабані. Ну що, зайчики, чи сподобалась тобі гра з нашими дітками?
Так, діти, мені дуже до вподоби було слухати і грати разом з вами. А барабани були такі гучні, що я навіть їх дуже злякався. Ой, а мені так час бігти додому, бо мене мама чекає. До побачення, любі друзі.
Так, зайчику, і тобі до побачення. Діти, а чи знаєте ви, що музикантами можна бути не тільки на музичних інструментах, а ще утворювати їх шумом? Це може бути ще наше тіло. Це може бути долоньки. Всі поплескайте мені. Молодці! Це може бути наші ніжки. Потопотіть трішки. Дуже добре.
І ще можемо робити ось так. Плескати по нашим ніжкам долоньками. Молодці! А під яку ж музику ми це будемо робити? Дивіться дуже уважно. Діти, а хто був дуже уважний, які музичні інструменти були в українській польці? Молодці, це був барабан. Барабани ми будемо утворювати нашими ніжками. Тупотіти. Дуже схоже, так? Ще там були дзвіночки та маракаси. Ми будемо замість них клацати нашими пальчиками. А ну-ка спробуйте, чи у всіх це виходить.
Молодці! Там ще був бубон. Так, бубон ми з вами будемо плескати в долоні. Схожий, так? Дуже добре. А це який інструмент? Ксилофон. А ось замість ксилофону ми з вами будемо плескати по нашим ніжкам. Дуже добре. Ну що, давайте тепер ми це зробимо саме під музику. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Барабан. Це наші ніжки. Молодці. Барабан. Бубон. Ще бубон. Дзвіночок. У всіх виходить клацати пальцями. Ксилофон. Молодці, дуже добре. Барабан. Бубон. Дзвіночок. Дуже добре. Ксилофон. Барабан. Бубон. Барабан. Бубон. Дзвіночок. Бубон. Барабан. Бубон. Барабан. Бубон. Барабан. Бубон. Дзвіночок. Молодці! Сподіваюсь, всі встигли разом зі мною відповідно до наших музичних інструментів робити відповідні рухи. Сподіваюсь, вам до вподоби було сьогодні наше музичне літо. До побачення, діти! Гарних вам літніх канікул!